Його дії по відношенню до вас. Загадуємо термін, загадуємо вашого супутника і дивимося на його дії в найближчий і в найзагаданіший термін. Він від вас наразі відсторонений. Він вичікує момент, що якось діяти будете ви. Можливо, у вас трапились якісь ситуації, які заставляють, скажімо так, його повернутися в позу. Тому надіятись, що на загаданий термін він проявиться, не дуже є багато шансів. І карти підказують, що, бачите, жінка тримає пентакль в своїй руці, тому карти вам підказують, що щоб щось змінилось у ваших відносинах, потрібно, скажімо так, цей пентакль взяти в свої руки і рухатись саме вам.